Ну що, вібра заклеєна. Отак усе виглядає. Трошки роботки було. Далі по плану такий ворс шістдесят, по-моєму, товстенький. Войлок хороший. Резинки все поперегинаємо такі жигульовські, чи не жигульовські, ну да, жигульовські вони теж там універсально. Сюди треба замінити. Трошки їх модифікуємо під наші потреби. Бо тут порозсихалися резинки зовсім. Всі замінимо на, на дверики, на пройоми, на вікно заднє теж замінимо. Дверка покрашена знутрі, правда. Наружі ми його не робимо, внутрянку робимо. Та й будемо далі. Ну що, кабіна фактично дороблена. Ось все, такий має вид. Сідушка, звісно, трохи тепер не соответствує. Покрасили пластик на стойках. Все позаклеювали. Заклеїли тут. Вчора винесли та вимили кюрхером. Все переклеїли вібру. Знизу оброблено кислотним ґрунтом, потім е, цим, потім ще якимось ґрунтом, забув як називається. Епоксидним, да. Потім мастікою. Ось так ось все виглядає гарненько. А, ще преобразователем перед тим. Ну, в общем, все максимально підкрилки тут. Мастіка із цим міддю чи з чим там. Трошки якось так. Залив масло для промивки, звичайне МТЗовське гідравлічне. Зараз поганяю трохи передачі, соберемо, потім зіллємо, щоб промити. Розподільники розбирали, перемивали, все наче должно бути чистенько, але все одно десь залишається. Тут теж вимив все. Промиємо, поганяємо обичне масло, потім зальємо таке, як треба. Будемо зараз піднімати, витягувати traktor на вулицю та піднімати кабіну, виносити, бо тут ми її не поставимо, не вистачить висоти, напевно. Тут і нема дуже місця де. Дай Бог, буде все нормально.